Мене на ринку спитали, чим відрізняються домашні помідори від звичайних, які продаються в магазинах. Відповідаю. Ось цей гній, перегній, ось це поле переробляє на гумус. Тим помідори відрізняються від магазинних, що вони вирощені на органіці з мінімальним внесенням мінеральних добрив. На площах, де вирощують фермери помідори, від двох гектарів і більше, відсутня органіка. В основному урожай накачують за рахунок мінеральних добрив. Звідси і вкусові якості продукції. Ось у цьому різниця між домашніми помідорами, вирощеними на індивідуальному господарстві на невеликих площах, і від промислових плантаціях, де в основному використовують мінеральні добрива. Урожай є, а якість продукції не дуже. Ось, будь ласка. Ось так. Таку кучу гною. Ось це поле переробить на томати вищого гатунку. Я вам це гарантую.